До інших тем. У Горішніх Плавнях керівник корпоративних комунікацій Ferrexpo Нік Байєс разом із журналістом Daily Mail Калумом Майрхедом відвідали спеціалізовану ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Щоб познайомитися із сучасними освітніми проєктами міста, поспілкуватися з учнями та побачити, як реалізуються інноваційні підходи у навчанні.
За запрошенням міського голови Дмитра Бикова у рамках знайомства з містом Горішні Плавні керівник корпоративних комунікацій компанії «Ferrexpo» Нік Байєс разом із журналістом видання Daily Mail Калумом Майрхедом відвідали спеціалізовану загальноосвітню школу номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Це навчальний заклад, яким по-справжньому можна пишатися. Сучасні класи, сучасне оснащення, педагогічний колектив високого рівня та зацікавлені учні демонструють разючі результати знань. Перша зупинка гостей – кабінет наук про землю. Директорка школи Алла Тузікова зазначила, що саме цей кабінет був одним із перших, відкритих за підтримки Ferrexpo. Стенди демонструють роботу підприємств групи, що дозволяє дітям від п'ятого класу знайомитися з технологічними процесами. Вчитель географії Богдан Портяний, один із кращих педагогів України, активно використовує ці матеріали у навчанні. Дмитро Биков зазначив, що така профорієнтаційна робота допомагає молоді з дитинства занурюватися в атмосферу гірничо-металургійного комплексу та мотивує обирати майбутню професію на підприємствах Ferrexpo. Наступним оглядом став кабінет англійської мови. Оснащений сучасною технікою, він створює атмосферу Великобританії та Лондона, щоб учні від початкової ланки до старшої школи не лише вивчали мову, а й відчували культуру країни, де нею говорять. Нік Байєс поспілкувався з учнями, поцікавився датою початку канікул та запитав, чи чекають вони на Різдво, на що отримав схвальну відповідь. Затим відбулася екскурсія Лего-студією та кабінетом інформатики. Алла Тузікова наголосила, що на уроці були присутні саме ті учні, які обрали профіль програмування для здобуття повної загальної середньої освіти. У цих навчальних приміщеннях діти, які вивчають робототехніку, конструюють роботів для сумо та робофутболу і беруть участь в європейських змаганнях. Наступною зупинкою стала STEM-лабораторія, створена за спільної підтримки міського бюджету та Ferrexpo. Тут учні вивчають фізику, хімію та цифрові технології, працюючи на сучасному обладнанні. Дмитро Биков зазначив, що лабораторія оснащена технологіями, що вперше впроваджено в школі. Це робить навчання одночасно безпечним і захопливим. Гості також відвідали кабінет мистецтв із сучасним оформленням і поспілкувалися з профільним класом Ferrexpo, до якого учні потрапили за результатами конкурсного тестування. Міський голова Дмитро Биков запропонував гостям поділитися власними історіями успіху. Журналіст Калум Майрхед розповів про свій шлях до професії та важливість наполегливості для досягнення цілей. Затим слово взяв Нік Байєс, який два роки тому вже відвідував навчальний заклад і спілкувався з попереднім класом Ferrexpo, але ті учні вже закінчили школу.
Нік розповів, що перш ніж досягти успіху, йому довелося багато працювати, особливо у віці шістнадцять-вісімнадцять років, коли навантаження було надзвичайно важким і це вплинуло на його майбутнє. На основі власного досвіду він дав учням поради.
So I urge you
Вчіться зараз так наполегливо, як ви тільки можете, адже це дійсно вплине на ваше майбутнє. Наступного року я повернуся, і ми обов'язково з вами поспілкуємося. А поки що бажаю вам щасливого Різдва і миру в новому році.
and a peaceful new year.
На згадку про попередню зустріч директорка закладу Алла Тузікова подарувала Ніку чашку з колективним фото та медові пряники з новорічним розписом для обох гостей. Нік пообіцяв відвести їх додому та поділитися зі своєю сім'єю. Гості залишили школу і продовжили знайомство з іншими закладами та установами Горішніх Плавнів.